десятого вересня після масованої російської дронової атаки на Польщу НАТО активувало статтю четверту статуту Альянсу. Про це повідомив речник польського уряду Адам Шлапка. Він зазначив, що вже відбулися перші консультації у відповідь на офіційний запит прем'єра Дональда Туска. Стаття четверта передбачає скликання консультацій союзників, якщо будь-яка країна-член НАТО вважає, що існує загроза її територіальній цілісності, політичній незалежності або безпеці. Нагадаємо, статтю четверту із тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року застосовували лише сім разів. Востаннє у дві тисячі двадцять другому році за запитом Польщі та союзників через повномасштабну агресію Росії проти України. Нагадаємо, у ніч на десяте вересня дев'ятнадцять російських дронів порушили повітряний простір Польщі. За словами прем'єра-міністра Дональда Туска, частина безпілотників прилетіли з боку Білорусі.